Привіт, друзі! Мене звуть Вєта Базюк, я практикуючий кризовий психолог, а також коуч. Супроводжую людей від кризи і до досягнення цілі. В психології з дві тисячі вісімнадцятого року. Після початку війни я також отримала сертифікати по роботі з В П О та П Т С Р, посттравматичним синдромом. Я працюю з такими темами, як криза, внутрішній критик, самооцінка і опора, тривога і стрес, страхи, ну і, звісно, стосунки. Без цього ніяк. Саме сьогодні хотіла би обговорити з вами тему вигорання. Вона є дуже поширеною і актуальною для людей, які є дієвими, для людей, які особливо на себе самі працюють. Тому що коли в тебе нормований графік шість годин в день, ще може бути, що ти там відволікаєшся, відпочиваєш ще ок. Ну коли ти працюєш на себе, знаючи по собі, да, то це просто максимальна включеність вдень і вночі в роботу. І це також може бути одною із причин. Хоча я виділила свої авторські, про які я трошечки згодом вам розповім. Перед тим, як говорити з вами серйозно на тему вигорання, хочу зробити маленьку таку приміточку, щоб ви розуміли, що відчувати будь-які емоції різні. І приплив енергії і спад – це абсолютно ок, абсолютно нормально. Це говорить про те, що в нас є життя, життя є різним, і те, що ми відчуваємо, це теж дуже добрий знак. Поняття вигорання було введено в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році психологом американським, до речі, Гербертом Фрейденбергом. Він працював з стресом, хронічною втомою і є автором шкали вигорання. До речі, в кінці відео я також вам назву питання, по яких ви зрозумієте, відповівши собі так чи ні, наскільки у вас є вигорання, наскільки ви до цього близькі, або ж навпаки ні. У вигорання є три основні складові. Перше – це емоційне вигорання, виснаження, знак великої зосередженості над чимось, кимось. До речі, кимось також. Може бути відчуття спустошеності, викликане довгою інтенсивністю, довгим включенням вас у процес. Другим фактором є депресіоналізація. Це притуплення емоційних зв'язків, а також байдужість. І третє – це відчуття безсенсовності зусиль. Ви не бачите сенсу це робити, не бачите запалу всередині і, можливо, навіть не бачите відгуку від людей, для яких ви це робите. Є роки, які йдуть на освіту, роки йдуть на практику, і аж через певний проміжок можливо мати класні результати, хоча зараз є і різні сфери і ніші, в яких результати мають швидкі. Також є такий фактор, як деперсоналізація. Це цинічне відношення до своєї роботи і до тих, хто, наприклад, з вами працює. Уникнути. По-перше, не приховуйте своїх почуттів. Не уникайте говорити про те, що трапилось. Не дозволяйте труднощам зупиняти вас. Просіть про допомогу або ж приймайте, якщо вам її пропонують. Шосте. Виділяйте достатню кількість годин для сну. Можливо, делегуйте ваші завдання і вашу роботу, розділяючи напруження, навантаження з кимось іншим. Намагайтесь завжди мати план. По-перше, це допомагає зрозуміти, що вас чекає, по-друге, знайти там трошечки часу для відпочинку. Що впливає на вигорання? Звісно, це темперамент, особливості нервової системи, які є індивідуальними, порушення внутрішньої опори або незнання себе і відсутність опори взагалі, коли ви дуже залежні від чужого впливу, чужої думки і того, що відбувається. Сполучення слів все одно недостатньо, доганяє нас у дорослому віці, і від цього коливається наш настрій і наша самооцінка і відношення до своєї роботи відповідно. Також впливає на вигорання не те оточення, не те оточення, з яким у вас спільні думки, проект, які горять так, як ви, такою ж думкою, місією і баченням життя. Не ті люди – це ще про те, що у вас немає з ким порадитися, поговорити, у вас немає людини, яка підтримує без осуду критики. Для цього є, звісно, психолог. Психолог не оцінює, не вказує і завжди за клієнта. Також на вигорання впливають результати, яких, наприклад, ви очікували, а вони не ті. Гірші, нижчі. Проблема, причина, яка провокує вигорання, це втрата балансу. Втрата балансу беру, даю. Тобто, або ви працюєте лише на віддачу, або ви все приймаєте і накопичуєте в собі, ця енергія вас просто переповнює, і ви просто ось, ось так от все у вас змішано, і ви не розумієте, що далі. Холод, байдужість. Це може бути як від вас, так і до вас, але це займає частину вашого життя, вашої уваги. Це критика оточення і внутрішній критик. Тут, до речі, краще робити на трічку, ніж на дванадцять, аби мати хоч малесенькі кроки, які ведуть до результату, ніж просто взагалі бути бездіяльним. Наступний пункт – це корисливість. Це коли моя робота – це суто дохід, наприклад, да? Без якогось емоційного вдоволення і творчої реалізації. Наступне – це знецінення. Знецінення може бути як фінансове, так і словами, так і критикою, так і якимись діями зі сторони людей, або ж навіть з вашої сторони до себе. Наступне – це зміна пріоритетів. Щось стало для вас більш важливим. І не відпускайте контроль саме з цієї справи. Ваш фокус паралельно на цій справі і спричиняє втрату енергії і вигорання, тому що ви паралельно себе підгризаєте, чому ж я не роблю це. Наступне – це банальне теж втрата спільного з кимось, з ким робили, з чимось, що робили, і немає запалу до цієї дії, до цієї діяльності. Звісно, незадоволеність собою також впливає, недостатнє відновлення балансу, не приділення, наприклад, часу собі, не приділено часу на відпочинок, не приділено часу на задоволення. І як наслідок немає оплати собі. Немає оплати собі в тому, чим ви себе можете потішити, покупкою, увагою, відпочинком, чимось таким, чого ви хотіли, наприклад, здійснити, так? Тобто те, що би вам давало рушійну силу і мотивацію. Тепер переходимо до симптомів. Як зрозуміти, що у вас вигорання? Це почуття втоми, почуття спустошеності, це негативний настрій і налаштування до роботи і життя в цілому. Симптоми у психології діляться на три види. Я вам зачитаю, щоб зекономити час. Психофізичні, соціально-психологічні та поведінкові. Отож, поїхали. Перші – це психофізичні симптоми. Почуття постійної, неминаючої втоми не тільки по вечорах, але й зранку відразу ж після сну. Це симптом хронічного стресу, хронічної втоми. Друге – відчуття емоційного і фізичного виснаження, відсутність реакції цікавості та страху, це дуже важливий показник, загальна слабкість, зниження активності та енергії. Далі. Часті безпричинні головні болі, постійні розлади шлунково-кишкового тракту може бути, різка втрата чи різкий набір ваги, повне чи часткове безсоння, тобто проблеми зі сном, постійна загальмованість, сонливий стан, бажання спати протягом усього дня. Це психофізичні. Далі, соціально-психологічні симптоми. Байдужість, нудьга, пасивність, почуття пригніченості, підвищена дратівливість, часті нервові зриви, відхід у себе, тобто ви забагато зосереджені в собі, на собі, зациклення. Почуття провини, невпевненості, образи, підозри, сорому. Будучи лише в такому якомусь трошки підгризеному, надломленому стані, усі ці штуки, вони бистренько, швидесенько підтягуються. Тому будьте обережні і дуже-дуже дбайте про свій стан. Далі, почуття неусвідомленого занепокоєння, підвищеної тривожності, загальна негативна установка на життєві професійні перспективи. Далі, поведінкові симптоми, відчуття, що роботу виконувати стає все складніше і складніше, Зміна свого робочого режиму – це коли ви приходите не так, як раніше, або занадто рано, або запізнюєтесь, або ще й роботу берете додому, яку, звісно ж, не робите. Відчуття, що все марно, зневіра, зниження ентузіазму стосовно роботи, байдужість до результатів – це теж важливо. Втрата більшої частини робочого часу на виконання автоматичних елементарних дій. І наостанок це відсторонення від тих людей, з якими ви спілкуєтесь вдома, на роботі, на вулиці, наприклад, в магазині. Де ви раніше спілкувались, тепер перестаєте. Так, а тепер всі уважненько слухаємо і відмічаємо для себе, скільки разів ви відповідаєте собі внутрішньо так. Дайте на питання відповідь для себе так чи ні. Перше. Ви спите менше, ніж сім годин. Чи часто у вас виникає відчуття, що не встигаєте зробити всього необхідного? Чи лякає вас наближення свят через те, що всі підготування на вас? Чи часто виконуєте одночасно кілька робіт? Чи часто ви забуваєте речі, зустріч, гаманець? Чи часто змушуєте себе щось з'їсти, аби жити? Чи намагаєтесь себе заспокоїти в стані емоційного розладу цигаркою, алкоголем, таблеткою? Чи спадає вам на думку, що ви втратили смак до життя? Чи все складніше приймати рішення? Чи виникає в вашому сімейному житті все більше і більше негативних моментів? Скільки раз вийшло так? Якщо шість, це вже дзвіночок про те, що варто звернутися, не зволікаючи. Проживати вигорання – це нормально, а от не звертати на себе увагу, на свої почуття – це просто неприпустимо. Навіть якщо вас спіткало вигорання, навіть криза, після цього стану можна гарно стартанути ресурсно, особливо якщо ви звернетесь по допомогу до психолога, не втрачаючи свій час і фінанси, тому що в час, поки ми бездіяльні, ми не заробляємо, а ще й втрачаємо. До речі, у мене дуже класна зараз ціна – п'ятсот гривень за годину. Можна записатись в Інстаграм, написавши на Вєта Базюк або ж Вєта, нижній він англійськими. Пишіть Телеграм або дзвоніть за номером нуль дев'яносто сім вісімдесят вісімдесят чотири нуль вісімдесят два. І пам'ятайте, що кожен фініш – то, по суті, старт. Ліна Костенко. Як здолати вигорання, якщо воно у вас є? Тут я теж зачитаю, щоб економити ваш і мій час. Це все моя розробка, це все мій конспект, якого багато-багато сторінок, але я скорочу спеціально, щоб було компактно і зручно. До речі, для всіх, хто купив цей відеозапис, є безкоштовна консультація тридцять хвилин. Напишіть мені, будь ласка, в Телеграм, а можна і в Інстаграм Вєта Базюк.
Отож, як здолати вигорання? Перше, згадайте про відпочинок та базові потреби. Друге, згадайте, що вас тішило, чи знайдіть, що може тішити зараз. Кіно, ванна з піною, книга, прогулянка, квіти, танці, музика, покупка, поїздка, зустріч. І обов'язково втілюйте мрії, тому що є мрії, які в межах однієї зарплати і навіть менше, які можуть змінювати життя, впливати на нього яскравістю. Переплануйте свої дії, це четверте, переплануйте свої дії з урахуванням часу на відпочинок та на радощі. Підтримуйте себе, помічаючи свої кроки. Знайдіть спосіб, як себе винагороджувати і робити для себе фізичне підтвердження того, що ви для себе дієте, що ви щось робите. Святкуйте свято досягнень, святкуйте свято ідей, коли лише ідея зародилась, але це є приводом. А головне, прикрашайте свою історію і живіть своє життя. В ідеалі, щоб ви робили те, що вас цікавить, те, що є в зоні росту вашого зараз, те, чого потребує ринок, у форматі, в якому хочеться, з врахуванням майбутнього. Ось така формула щастя. З любов'ю та турботою ваш кризовий психолог та коуч Вєта Базюк. До зустрічі!